Всім привіт! У одному з моїх відео, а саме ось в цьому, я показав, як оновити Windows десять до Windows одинадцять на комп'ютері, який не підтримує її. В коментарях я бачив, що деякі користувачі не змогли виконати оновлення через різні причини. У цьому відео я покажу вам ще один спосіб, як зробити оновлення Windows одинадцять, і сподіваюсь, що у вас все отримається, якщо не вийшло з першим способом. Або якщо ви дивитесь це відео вперше. Отож, гайда за комп'ютер. Отож, для того, щоб виконати оновлення, нам першим кроком необхідно дізнатися, яка у нас локалізація системи. Як це зробити? В пошуку пишемо C M D, командний рядок, та відкриваємо його у режимі адміністратора. Та тут прописуємо ось цю команду dism online get intel і Enter. І ось ми бачимо, що у нас System Local Україна U A. Наступним кроком у нас буде завантаження образу Windows одинадцять з офіційного сайту. Відкриваємо браузер та тут пишемо Windows одинадцять. Переходимо по першому посиланню і нижче у нас буде завантаження образу диска Windows одинадцять. Тут обираємо Windows одинадцять, завантажити. Далі обираємо мову продукту. Нас цікавить українська, бо саме Windows десять у нас має локалізацію українську. Підтвердити. І далі обираємо шістдесят чотири розрядна система, завантажити. І все, у нас почалося завантаження. Я не буду чекати на завантаження, оскільки в мене вже є цей образ. Тому я скасовую. Наступним кроком нам необхідно буде завантажити інструмент для створення завантажувальної флешки під назвою Rufus. Також в пошуку пишемо Rufus. Переходимо по посиланню «Завантажити» та завантажуємо Rufus чотири крапка дев'ять. Я завантажу Portable без інсталяції. Ви можете завантажити інсталяційну версію, немає різниці. Клікаємо так. Ви хочете, щоб Rufus перевіряв оновлення автоматично? Я клікну так. І е, нам потрібно наш образ Windows одинадцять записати на флешку. Тому, будь ласка, підготуйте флешку на вісім гігабайтів або більше. У мене вже є підготовлена флешка на шістнадцять гігабайтів.
Ось, тому далі ми обираємо цей образ, який у нас був завантажений Windows одинадцять. У мене він знаходиться на робочому столі. Давайте його відкриємо. Схема розділів, якщо у вас більш новітній комп'ютер з U E F I системою, то можете залишити G P T розмітку, схему розділу. Якщо ж M B R, тобто якщо у вас більш старший вже комп'ютер, то виберіть M B R для створення цієї флешки. Отож, друзі, я вам ще покажу, як визначити таблицю розділів, яка у вас G P T чи M B R на вашому комп'ютері, у вашій системі Windows десять. Ми відкриваємо провідник, це можна цей П К правою кнопкою мишки, керування, керування дисками та е, там, де у нас встановлена система, клікаємо також правою кнопкою мишки і е, властивості. Далі томи, закладка томи, і ось бачимо, що у нас стиль розділу G P T. Тому е, створюємо флешку е, в цьому розділі також. Я залишу G P T е, образ і далі клікаємо «Почати». Тут у нас інтерфейс користувача Windows, налаштування встановлення Windows. Зняти обмеження Secure Boot, так, ми ставимо тут чекбокс. Видалити вимоги на онлайн-обліковий запис Microsoft також. Створити обліковий запис з ім'ям також. Я ставлю тут чекбокс. Встановити регіональні параметри на такі самі, як у поточного користувача, також ставимо тут чекбокс. Вимкнути збір даних, звичайно. І вимкнути автоматичне шифрування пристрою BitLocker, також ставимо чекбокс. І клікаємо ОК. Тут попередження, що всі дані будуть у нас на флешці знищено, тому заздалегідь їх скопіюйте де-інде. І у нас почалось створення завантажувальної флешки. Вона нам знадобиться тільки для того, щоб не завантажувати з неї, а просто взяти звідтіль з неї файли, які нам необхідні будуть для оновлення до Windows одинадцять. Отож, друзі, флешка з Windows одинадцять у нас вже готова. Клікаємо тут по закритим та переходимо на саму флешку. Цей П К, ось вона у нас. Відкриваємо її та запускаємо файл Setup. Запускаємо, клікаємо так. Триває підготовка. Е, Встановити Windows одинадцять, це програма інсталяції, клікаємо далі.
Перевірка наявності оновлень. Давайте закриємо провідник. Це займе досить довгий час. Я не знаю, чому так, чому саме на отриманні оновлень, саме на перевірці наявності оновлень, інсталяція розпочинається так довго. Тому наберіться терпіння і просто почекайте. Тож, друзі, у нас завершилась перевірка оновлень. І наступне вікно, все готово до інсталяції, інсталювати Windows одинадцять Pro та зберегти особисті файли та програми, що нас і цікавило. Отож, клікаємо по інсталяції, і у нас піде інсталяція Windows одинадцять, оновлення з Windows десять. Це також займе певний час, тому давайте почекаємо, наберемося терпіння і скоро побачимось. Інсталяція у нас завершується. Ваш П К буде невдовзі перезавантажено. Отож, друзі, як бачимо, в нас завантажилась Windows одинадцять вже. Оновлення пройшло успішно. Користувач той, що й був на Windows десять, все збереглося. Отож, у підсумку, що нам потрібно для успішного оновлення до Windows одинадцять? Це встановити всі оновлення для Windows десять, щоб у вас Windows десять була останньої версії. Виконати команду з командного рядка, ту, що я вказав на початку цього відео. Це важливо, оскільки вам необхідно знати, яка у вас локалізація, тому що якщо ви завантажите Windows одинадцять іншої локалізації, то оновлення у вас не відбудеться. Завантажити Windows одинадцять з потрібною нам локалізацією з офіційного сайту, я підкреслюю. Завантажити Rufus, підготувати флешку на мінімум вісім гігабайтів та дочекатись оновлення. Оновлення не швидке. У мене це зайняло десь приблизно годину. Все залежить від потужності вашого комп'ютера. І отож, як бачимо, що ми успішно оновились з Windows десять до Windows одинадцять, тому я можу рекомендувати цей спосіб. І напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, ви знаєте ще якийсь спосіб оновлення. До речі, ліцензія, якщо у вас Windows десять була ліцензійна, то ліцензія повинна зберегтися, перейти і на Windows одинадцять. Ну що ж, у мене на цьому все. Дякую, що дивилися відео до кінця. Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь. До зустрічі!